День вишиванки. Вітаю, друзі! Я Софійка і розповім вам про День вишиванки. Вишиванка – символ віри, любові та надії. Щороку, у третій четвер травня, ми відзначаємо День вишиванки. В цей день всі одягають вишиванку, ідуть гуляти в центр міста. Вишиванка – символ батьківщини, дзеркало народної душі, колисанці купані хвилини, світло і тривоги у вірші. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на ній символи можуть відганяти злих духів, захищати від нечистої сили. На вишиванці кожен орнамент має своє значення. Дерево життя – це символ краси, молодості, оновлення душі та тіла. Безконечник – символ вічного буття, сили та життєвої енергії. Ромб – символ союзу сонця і землі, плодючості. Квадрат – символ миру, достатку, благополуччя. Коло – символ сонця, безперервності буття і вічності. Хрест – знак гармонії чотирьох стихій, оберіг від злих духів. Зорі – оберіг від зла і негативу, захищає від хвороб і безсилля. Серце – символ щасливого сімейного життя. Рослинні мотиви – символ чистоти, процвітання роду та життя. Кожен колір на вишиванці також має своє значення. Чорний – символ землі і родючості, червоний – символ любові, вогню та влади, зелений – колір весни, воскресіння природи та всього живого, коричневий – колір землі матері, жовтий – символ достатку та врожаю, блакитний – колір неба, повітря, води та здоров'я, білий – символ світла та чистоти. Сорочка, що матуся вишивала, сердечко гріє, душу веселить, бо ж мама щастя долю закликала, цей оберіг в житті нас захистить.
А я йду по світу в вишиванці, я українець і горжуся цим. Нас обереги вишивають здавна, така традиція в народі прижилась. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову. Наша вишиванка – справжнє диво, така чудова і особлива. Ти одягни її, це так красиво. Для кожного з нас вона важлива. На білім полотні візерунки яскраві, червона калина і колосочки золотаві, хрещатий барвінок, волошки, що в полі. Для нас вишиванка – наш символ долі. Вітаю з Днем вишиванки!